Гей, а у мене тут на груді мохнатка виросла. <laughs> На вулиці просто дуже сильний вітер, а ми зараз виходимо на вуличку і хочеться перевірити якраз, як оця от штука буде працювати при вітрі, так би мовити. Наскільки це дієво, не дієво, треба протестити. Хоч і мене нормально чутно через цю мохнатку, просто цікаво, якраз такий вітерець трошки піднімається. Юлька, ти куди?
На нас накапало.
На нас накакала. Ти на тебе накакала. Стоїть на вітрі, малює губи. Капець. Це надихнулося, ну як надихнулося, подивилися аля тіктоки, і тепер Юля хоче... Юля, що ти хочеш? Коротше, Бетмену зробити... А ну розкажи.
Дряпалку.
Дряпалку Бетмену Юля хоче зробити.
Але спочатку ми подивимось тапки.
Тапки, угу, понятно, тапки. Сьогодні вівторок. Понеділок у мене випав, чисто з життя. Не знаю, Юля, звісно, поїхала до батьків, щось там допомагала, щось робила.
Через це і випав.
А, да, і за того, що дружина уїхала, в мене день випав. Ні, ну я зробив зйомочку Мар'яна Таран. День народження я зробив вчора, скинув. І друге, що в мене забронювало дві зйомки за вчорашній день. На завтра і на суботу. Так що я работав, я спілкувався, Юль. Тут просто Юля стоїть, вибирає тапочки собі. Може, їй такі тапочки взяти. А сьогодні у нас якось такий день. Не знаю, типу, треба всюди поїхати, якісь там справи повирішувати.
Придумала собі справи, щоб оце й кататися.
Придумав. Да. Треба ще антифриз, кстати, купити.
Омивашку.
Можна до Артура з'їздити і каву з ним попити.
Да, отак придумуються всі справи.
От так от. Ні, ну от все на місці, все купити і...
Тупо, день пройшов. День пройшов і такі, що робили? Бо ж так багато справ, так багато.
Да-да-да. А фотки треба Ейвону доробити. І фрізеру. А ще відосик треба лікарям домонтувати. Перемонтувати, бо там трошки щось вирішили змінити. За тапочки згадали. Ми нещодавно були у нашої знайомої Яни, дівчинка-фотограф, і вони <laughs> ну, запросили до себе і спеціально для того, <laughs> для гостей купили тапочки. А ми такі, ні, ні, ми без тапочок.
Нам не треба тапки.
А вони нас одягайте.
Нам сказали, ми купили тапки, давай тапки.
Я от подумав, там є типу гостєві тапочки можна купити, може нам купити? А то, типу, ми коли до нас гості приходять, друзі, ми там запитуємо, вам тапочки надо? Вони ні. Так у вас, бо у нас і немає їх.
Ми кажемо, добре, бо у нас нема.
<laughs> Юль, диви, от собі.
Мені не подобається нічого.
Ні. Ужас. Це людина. Вона курточку вибирала півтора сезону. Зимню, щоб ви понімали. Вона один сезон відходила в джинсовки з теплим нахльостом під низом, тому що не могла собі курточку вибрати. Зараз вона домашні тапочки буде вибирати довго.
Пішли.
Юля краде чиюсь бізнес-ідею.
Я економлю сімейний бюджет.
Ще не факт, скільки коробки коштують.
Юль, поясни, що ти робиш. Хоча тебе, може, не почують. Или почують. Ти посчитала, це, коротше, когтеточка для котов картонна. Юля побачила, що це можна зробити власноруч. Я тут с носоч.
Береш картоночку, купляєш її, робиш шаблончик і тако нарізаєш полосочки, тако їх фігачиш, тако рядышком, тако стяжечкою великою, отут, отам, і 387 гривень.
Картоночку береш.
Все.
Ну це скільки треба коробочок купити?
За побачимо.
Зараз побачу.
А можна взагалі не купляти, можна щось заказувати і <laughs> будуть коробочки.
Юля нашла.
Ціна питання 57 гривень.
Ну, це нам треба ще хомутики знайти.
Метр 20 на 725, то есть висота метр 20. Умовно, скільки одна полосочка ширини буде?
5 сантиметрів.
Давай 10.
Та ну, 10 це багато.
Жизнь?
Капець. Юль, ти довольна, що в тебе з'явилась робота на це?
Робота на цей вечір?
Крім того, що ти маєш ще що зробити? Фото книги. Юля, наступна наша зупинка поміняти захисні...
Нікому нічого не маю.
Що? Захисне скло у Юлі на телефоні і у мене на телефоні.
Захисне скло.
Бо, ну, мій телефон був без чехла деякий час. Та й, в принципі, з чехлом він падав скільки разів, багато разів. Ну і, коротше, просто він тріскається, і скло вже... Береш мій телефон в руки. Мені то, в принципі, не принципово, але гей, ми що?
Робимо
Ми з вішалочками. Ти з чим?
вішачками.
Вибачте, вішачки. З чим ти ще? З тряпочками?
Ганчірочки.
Тряпки.
Тряпка.
І плюс у нас нові захисне скло на телефоні. І я тільки що зекономив. Скільки? 1800 плюс 300? 200. Тому що Юля казала, треба поміняти в одному магазині. Я кажу, там дорого. Пішли, дізналась. Там реально було дорого. Да?
Да, дорого.
І поміняли. Там дешевше. Але теж якість хороша.
Люди з айфоном, які поклеїли скло. Ладно, не саме дешманське.
Ну, це все одно не саме дешеве, не за 500 гривень стекло, але, вибачте, не за 2000. Типу, якщо вони...
І не за 5.
І не за 5, тому що могли би за 5 поклеїти. Угу. Хоча, з іншої сторони, це ж типу iPhone, всі діла. Але, блін.
Є гроші купити айфон, виділи гроші поклеїть скло.
То дивись, перше скло в мене було дороге. Ні, не дороге. Чи дороге? Дороге було перше.
Відносно.
Ні, перше було не дороге, друге було дороге, третє дешевше.
Б'ються всі.
Б'ються всі, да, різниця 0. А поки ми ходили, оце ходили, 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 оце вибирали, щось купляли. Весілля.
7.06. В принципі, за 2 місяці. Але субота якраз вільна. Мені Вікторія написала ще 31 березня про те, що пофотографувати весілля, ми тоді спілкувалися, і вона пропала. А якщо людина пропадає, я її не дожимаю. Я не знаю, я не люблю оце дожимати людей, типу нагадувати про себе. Ні, то ні, ну типу, блін, фотографів дуже багато. А це приємно. Я такий йду, о, мені написали: Святослав, хочемо вас забронювати. Егей, 10 годин, $750. У нас є друг, який зірка Крошня. У нього інтерв'ю беруть, він в тіктоках знімається. Ну, попаде і в мене в блогі. Хоча, мені здається, минулий раз ти попадав мені в блог, да? Щось я знімав таке, типу, чи не було?
Можливо, можливо.
Можливо, можливо. Приїхали з людиною каву попити. Це порушники переходять. От що ви таке переходите?
В смислі, де порушники? Ми переходимо так, як ми маємо переходити. Ми трошки збочинці, але нічого страшного.
А я не, мене не було записано, що я порушую. <laughs> Значить, нам треба стяжки, лінійка, ножик канцелярський, олівець. Це що? Це типу аля, чи ми будемо замість лінійки?
Різати ти на чому будеш? До ламіната?
Точно, логічно.
Ну, якщо ми надвоє розріжаємо. Прораб.
Ти контролюєш нашу роботу? І 18. Метр 20, метр 20.
Брехуни.
Брехуни. Взагалі такі брехуни. Коротше, у нас вже є ось такі штучки. Вони всі соєдиняються. Тут Юля ще дорізає. І у нас буде таких, виходить, ще одна такий. Це один лист. Буде ще один лист. Він буде так когтями.
Ти няш.
Хороший котик, хороший. Да. Давай, в тебе вийде. Бетмен, Бетмен, давай.
Няшечок.
Бетмен, ти серйозний кіт, схаменись.
Іра. Hello. Ну що, розказуй. Коли весілля? <laughs> Ми зустрілися з Іринкою. Іра питає, що це таке?
Це людина блог записує собі.
Що це таке? Що це таке? Зустрілися з Іринкою, і зараз вона буде розповідати нам про своє весілля.
Я не буду розповідати.
Я?
Я не буду.
А ти не будеш?
Нам розповість, а вам ні.
А вам ні.
Наступна навичка – самопрезентація. Самопрезентація.
Фотографую, роблю фоточки сам.
Хто може протягом однієї хвилини розказати про себе, зацікавити собою?
У мене 3 години зйомки, але мені не треба 3 години знімати.
Ось якісь тези про себе, які не відповідають правді, бо в сучасному голодному світі, коли я працював в банку, ми вчили, що кожна зустріч – це можливість комусь щось продати. Причому продати. А тепер уявіть ситуацію, що насправді не треба вам контент-плану.
Так, ну і що, а я фотографував, там спікер позаду мене, мені довірили таку дуже важливу місію відфотографувати велику конференцію, яка відбудеться в бізнес-клубі в Житомирі. І я з цим справився, зробив всім класні фоточки. Чи середа, чи четверг, сьогодні четверг уже. І скоро буде Пасха. <laughs> Мене знайомий попросив звозити його, ну і завести його сім'ю на вокзал в Київ. Все одно ранок, я би спав би до 12. Отак, по суті, я десь зараз 10 вийдем. Ну, хай в 2 я буду вже вдома. Буду продовжувати робити фоточки. Пізніше розповім, що взагалі вчора було прикольного. Прикольна була бізнес-конференція, я її так скажу. Там дещо мене вразило. О, тому зараз їду, забираю, а далі вже, коли буду назад їхати, напевно, буду сам їхати, то вам розповім. Так, а ви бачили, що вже розцвітає у нас в Києві? Віддав книжечку і біжу далі. Якщо в мене був би телефон, яким я б зміг би вам сфотографувати, показати, як я знімаю зараз, ви би сміялись би довго. Отже, фотографував вчора бізнес-зустріч. Нова бізнес-спільнота заходить в місто Житомир, і мені довірились якраз класні організатори пофотографувати це дійство. Вночі я вже скинув фотографії. В принципі, там я вже фотографії робив під час самого виступу, я там був 4 години. Не всі 4 години, звісно, я фотографував, були паузи, де я міг посидіти і тоді робив фотографії. І що в кінці, саме прикольне, зі мною захотів сфотографуватися сам. Він, як це було? Я ж, коли був репортаж, то репортаж, коли там по двоє, по троє, по троє, я ж завжди допомагаю позувати, як стати, куди дивитися і так далі. Головний спікер, він такий: ого, а я знаю китайця одного, я його теж знаю, я за ним підписаний, який прям так все класно показує на собі, як позувати. Так ось, в чому прикол?
Я кажу, так я був перший в Україні, хто почав це робити, показав йому свій інстаграм, і він такий своїй дружині і команді: так, мені треба з цим чуваком фотку. І він захотів, я дав свою камеру там і іншому спікеру, <laughs> який нас фотографував, щоб не на телефон було, а все-таки на професійний кадр. Я виставив у себе, і він репостнув, мені написав дякую за класні фотки і за оперативність. От якось так. Я вже в Житомирі. І що це значить? Що я сідаю знову за обробку фото. Поїздка в Київ була не запланована, тому трохи півдня в мене вибило, але я людина добра. Якщо мене попросили допомогти, то я завжди стараюсь допомогти.